Запитання. Отче, чому єпитрахіль є найважливішим елементом одягу священика і що означає сім хрестів на ній? Сім хрестів — це сім святих тайн. Епітрахіль, вона є прообразом або цього ягняти, що Господь пішов і шукати, каже Господь, що як мав 100 овець, одну загубив, пішов, лишив 99, пішов шукати ту одну, що загубилася, і коли знайшов, взяв її на себе і ніс і дуже тішився, і приніс до всіх тих овець. І так же само в єпископа так само є оцей такий омофор, який теж символізує загублену вівцю. Ну, як правило, бо епітрахіль — це є той обов'язковий перший елемент, який священник одіває. Ну, і, відповідно, любу святу тайну, яку уділяє священник, мінімальний одяг — це є епітрахіль. А вже далі там вже може бути епітрахіль і фелон, може бути повні ризи, стихар, епітрахіль, пояс, нарукавники. Це на недільну службу Божу. Наприклад, на службу треба бути в повних ризах. Так? Ну і так далі. Тобто, але саме наймінімальніше — це є епітрахіль. Так церква прийняла, так ми маємо такий порядок. Пані Василина Довбуш. Слава Ісусу Христу! Запитання. Отче, чого у нас у закарпатських греко-католиків світле Воскресіння Христове 31 березня, а не так, як по всій Україні? Щиро вам вдячна за Слово Боже, здоров'я вам міцного. Дорогі мої любі закарпатські греко-католики, це питання до ваших священників і до ваших єпископів. Це практично мені туди вмішуватися <laughs> нема чого, бо тому що то є ваша справа. <clears throat> Я от недавно дивився одного закарпатського священика. Я так підозріваю, що він, наприклад, напевно, московський, так? І він там таку фразу каже, що держава нам змінила календар. Я собі думаю, як вам держава <laughs> міняла календар, я не знаю. Тож не держава міняла календар, а церква. Державі, як було сьогодні 20 лютого, так і є. Змінилися тільки церковний календар, а не державний. І бачите, навіть на таких простих речах вони людей хочуть дурити.
Я не рахую, що це є погано, я не рахую, що це є добре, але це ці речі, які ми бачимо, на які ми звертаємо увагу, означає, знаєте, як приходить людина до доктора, і доктор питається: «Що вас хвилює, що вас болить, та?» І тоді по симптоматиці визначає примірно, яка би це могла бути би хвороба. Потім назначає людині аналізи, обслідування, і тоді вже ставить діагноз. От, ми бачимо цю симптоматику, оці симптоми, і можемо собі зрозуміти, що кого болить. Але пацієнт ще не вмер, пацієнт живий, значить, його ще можна лікувати. Так що завжди старайтеся підходити з позиції, що якщо людина хвора, це не треба її зразу закопувати в землю, її треба лікувати. Її треба лікувати. Так що чому там, що там, де там, якого числа? 31 березня Воскресіння, так? Це по якому? Я не знаю. У нас Різдво, у нас Великдень в травні. Поки що ми не перейшли на григоріанський календар. Ми зробили реформи юліанського наполовину, бо нерухомі свята стали на своє місце, а Пасхалія залишилася так, як вичислялося за юліанським календарем. І тому наш календар з римокатоликами по Пасхалії не співпадає. Недовго лишилося. Всі ще ви, що мене слухаєте, дочекаєтеся, коли буде цілий світ одинаково святкувати і Пасху, і Різдво. Дякую вам щиро за запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Зараз молимося панахиду за всю Небесну Сотню, за мого земляка буду згадувати, Сергія, за Нігояна, мого земляка вже по Дніпропетровській області, бо він з Дніпропетровщини, Нігоян. І у нас є контакти з його батьком. Він мав бути в нас в храмі, але у нас це все ще попереду. Так що згадуємо всіх. Може, хтось когось знав із Небесної Сотні, хто є з ваших, напишіть імена. Добре згадувати загально, але дуже є важно, коли ми згадуємо по імені.
І так само ж за померлих із своєї родини. От іде трансляція, ви взяли і написали там імена за здоров'я. Потім в кінці служби Божої напишіть за померлих. Або навіть в службі написали за здоров'я, потім за померлих. Ви пишете намірення на цю службу, яка служиться. І це дуже добре, і це треба робити.